Місце Москва, метраж 40, кімната 1, висота стель 3 метри. Дизайн Мірбюро, фото Наталія Гафіна. Коротенько. Цю квартиру дизайнери з Мірбюро оформили для молодої сім'ї з маленькою дитиною. Замовники активно брали участь в дизайні своєї майбутньої квартири. І це пішло їй тільки на користь. Улюблений замовниками стиль лофт вирішили використовувати точково в зоні кухні, а житлову кімнату зробили більш м'якою і нейтральною. Подробиця: площа квартири 40 квадратних метрів, досить комфортний метраж для однокімнатної квартири, але тут потрібно було створити простір, який можна легко трансформувати. За великим рахунком все залишилося в межах, які пропонував забудовник, розповідають автори проекту. Були зроблені дві ніші, одна для місткої вбиральні системи в передпокої, а інша для двох кухонних колон. Кухню відокремили від житлової кімнати дверима-невидимкою, а питання з перетворенням вітальні в спальню вирішили за допомогою конструкції трансформера. У передпокої і ванні на підлогу поклали однаковий керамограніт, щоб не дробити і без того невеликі приміщення, плюс щоб було простіше з прибиранням. У кухні і вітальні спальні на підлозі ламінат, що імітує французьку ялинку, він добре виглядає і в лофтовій кухні, і в нейтральній житловій кімнаті. На стінах передпокою використовували світло-сіру фарбу, вона відбиває світло з великого кухонного вікна і робить передпокій не такою темною. Фарбування також використовується в кімнаті, але тут домінує білий колір, який надає кімнаті світла і повітря. У кухні брутальні стіни, здорово, що замовники погодилися на це рішення. Увага на відкриту ділянку бетонної несучої стіни біля столу і на плитку гексагони під бетон, на фартусі. Всі ці матеріали підкреслили чорними елементами витяжка, повітропровід, металеві елементи підтримують тему лофт. У ванні на стінах теж плитка під бетон і бетонні фасади тумби під раковину. Цю брутальність розбавляє плитка з імітацією дерева і фарбування. Те, що плитка не доведена до стелі, не випадковість, це зроблено для візуального полегшення інтер'єру санвузла. Головним побажанням замовників була наявність ванни. В наявний санвузол помістилася зовсім крихітна модель довжиною 1-2 метра. У залишився кут поставили унітаз, а всю стіну навпроти віддали під велику тумбу з вбудованою раковиною і пральною машиною під стільницею. Основні системи зберігання вирішені за допомогою систем IKEA. В передпокої відкрита гардеробна система, а в спальні вітальні велика шафа з розсувними дверима. Про ліжко-трансформер замовники мріяли з самого початку. Частину предметів підібрали в IKEA, а за кухнею і тумбою під раковину господарі пішли до своїх знайомих виробникам.
Тут ми брали участь тільки на стадії проектування, але треба віддати належне, все зроблено і підібрано максимально близько до проекту, кажуть дизайнери. Напевно, найбільше утруднення викликала кошик для рослин над столом в кухні. Це був один з останніх елементів інтер'єру, бюджет теж вже був виснажений, а робити на замовлення було дорого. В результаті замовник знайшов якогось умільця в Санкт-Петербурзі, який в рамках наявного бюджету зварив цю корзину, і нам не довелося відмовлятися від одного з стилеобразуючих елементів. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба дюлюкс, підлогове покриття, еквіпе, меблі, система зберігання, іке, освітлення, іке, житлова кімната, оздоблення, фарба дюлюкс, підлогове покриття, ламінат, сласен, меблі, система зберігання, іке, диван, ліжко-трансформер, смарт, освітлення, одеон кухня, оздоблення, плитка, еквіпе, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, ламінат, сласен, побутова техніка, бость, освітлення, трекові системи, артеламп, ванна кімната, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, еквіпе, змішувачі, душова стійка. Тімо хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.